Милі, добрі, сильні, незламні, найкращі жінки України. Вітаємо вас з Днем української жінки! Українська жінка – це душа родини, тепло дому і джерело любові. Українська жінка – це берегиня роду, пісні, що мине крізь віки, і світло, що не гасне навіть у найтемніші часи. Її руки ніжні, але працьовиті, її серце лагідне, але сповнене сили, її слова м'які, але сповнені мудрості. Вона сильна, бо любить, вона красива, бо світиться добром. Вона тендітна, але бореться за свободу нашої країни. Вона непереможна, бо несе у собі силу України. А хто є справжньою українською жінкою у розумінні дітей? Послухайте думку і привітання зі святом вихованців групи номер 2 дитячого садочку номер 69.
Сашенька, як ти розумієш, українська жінка?
Смілива, сильна, відважна.
Яка вона?
Добра, гарна, мудра.
Як би ти привітав її, Сашенька, зі святом, жінку?
Привітав би квіткою, листівками і обіймами.
Жінка живе в Україні, вона розмовляє українською мовою, вона гарна і розумна. Желаю всім українським жінкам здоров'я, терпіння і перемоги.
Запрошуємо всіх у виставкову галерею дитячих робіт під назвою «Мамо, ти моя Україна».
На Божій планеті жінки посли миру, усі палко люблять святу Україну. Коріння калини держави єднає, скарби родоводу віки величає. Жінки українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, за щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу. Жінки українки планети сім'єю, єднаймося духом, єднаймось душею, За щастя дітей і за мир родоводу, за правду, за волю, за нашу свободу.
Долучайтесь до привітань нашим найріднішим українським жінкам, даруйте їм обійми, усмішку та добрі слова кожного дня. Вони на це заслуговують.
Премудрість трипільська для всесвіту крила.